Україна воює вже четвертий рік, фронт тримається, біженці в Європі, корупціонери крадуть і безкарно тікають, волонтери працюють, донати донатяться, ухилянти ухиляються, герої гинуть. І раптом із США прилітає мирний план, який підозріло схожий не на мир, а на капітуляцію. Європа нервово озирається на Вашингтон, а політики спокійно кажуть: трансатлантичного альянсу більше не існує. Звучить як початок великої зради, але й виглядає саме так само. Подивіться на це фото. Ви бачите те саме, що і я? Сто років тому така ситуація вже була. Була У Ен Ер, були союзники, були красиві слова, і був фінал, який у підручнику займає кілька сторінок. Один короткий період. Тоді теж була довга війна і велика світова підтримка. А потім все змінилось. Сьогодні ми розберемо, чому нова доктрина США і мирний план для України – це не просто політика, це сигнал. Нас знову готують до того самого результату, що й сто років тому. Наприкінці поговоримо про найбільше питання. Чи є в українців шанс не повторити сценарій У Ен Ер, або історія вже вирішила все за нас? Сьогодні випуск, як ви зрозуміли, не з канала «Без води», а прямісінько з помиральної ями. Такі новини нічого не зробиш. Але надія є. Подивіться до кінця, маю надію трохи поділитися нею із вами. Манфред Берг прямо каже, нова доктрина США не поворот, а радикалізація того, що ми чуємо від Трампа давно. Є С у документі фактично описують як суперника, мета послабити або розібрати Євросоюз, перейти до двосторонніх угод із окремими державами. США відкрито шукають союз із європейськими правопопулістами. Орбан, праві в Німеччині, Франції, Польщі. Росія більше не ворог, а партнер для стратегічної стабільності між Європою та Москвою. Тобто США хочуть бути посередником між Є С і Р Ф, не захисником України. Для України це означає, наш головний військовий партнер не бачить у Європі ключового союзника. Наші інтереси тепер розігруються в трикутнику США, Р Ф, Є С, де ми не сторона, а предмет торгу. Сто років тому У Ен Ер теж спиралася на зовнішніх покровителів, які пересварилися між собою і мали свої ігри. Ми знаємо, чим все це закінчилося. Нова доктрина посилається на Монро – Америка американцям. Але за фактом це повернення до логіки початку двадцятого століття, коли США вважали себе поліцейським в західній півкулі. Трампівська ж версія – США хочуть повернути гегемонію, контроль над стратегічними ресурсами і ключовими територіями. Згадують навіть Панамський канал. Зовнішня політика йде від глобалізму і демократії до угод між великими гравцями, де людські права і долі малих держав – побічний ефект. У документі звучить практично расова націоналістична риторика: здорові діти, сильні сім'ї, страх перед демографічною трансформацією Європи. Для США Україна – це вже не символ боротьби демократії з авторитаризмом. Україна – це поле для торгу із Росією.
Територія для стратегічної стабільності між Москвою та Європою. Фактор, який можна врегулювати, щоб звільнити ресурси для справді важливого для Вашингтона – Китаю, внутрішніх проблем та Латинської Америки. Сто років тому гравці теж ділили території, не питаючи українців. Наші землі були зоною впливу між імперіями. Пройшло сто років, а ми знову в меню, а не за столом. У Лондоні зустріч Стармер, Зеленський, Макрон, Мерц. Формально підтримка України. Неофіційно, як вписати американський мирний план так, щоб не виглядати зрадниками. Журналісти кричать запитання: ви гарантуєте, що Україну не затиснуть у несправедливу угоду? Підете за Вашингтоном чи покажете характер? І не отримують жодних відповідей. Перший варіант американського плану в Європі та Києві називають списком російських бажань. Зараз у Флориді три дні доопрацьовували нову версію. Її зміст – секрет. Макрон нервово говорить, що в Європі багато козирів. Звучить як спроба переконати самого себе. Мерц прямо каже: я дуже скептично ставлюся до деяких деталей американських документів, але при цьому всі розуміють. Без США обороняти Україну Європа просто не готова. А що відбувається за зачиненими дверима, ось це фото саме і розповідає нам. Лідери Є С шукають форму капітуляцію, яка можна подати як складний, але необхідний мир. Хто не хоче, ніхто не хоче посваритися із Вашингтоном, бо без США немає ані розвідданих, ані ракет, ані політичної парасольки. Європа сама себе загнала на лавку запасних, не на головний стіл переговорів. Подивіться на це фото ще раз, на Зеленського. Він також, як і сто років тому, українські політики теж вірив, що Європа допоможе, хтось там не дозволить нас розміняти. У Є С уже місяцями обговорюють, чи віддати Україні прибутки від заморожених російських активів – понад двісті мільярдів євро. Це гроші, які можна було б використати як репарації, кредити та бюджетну подушку. Але Бельгія, як ви знаєте, блокує, боїться юридичних наслідків і російської відповіді. Експерти попереджають, Україна з квітня буде банкрутом, якщо цього рішення не буде. Це інформація для тих, хто, як і я, з насолодою дивився відео, як погано економічні справи йдуть у Росії. Наше життя у Європі теж зав'язане на це. Якщо Україна фінансово падає, крах бюджету дорівнює проблеми з армією, зброєю, соцвиплатами, переселенцями. Є С отримує нову хвилю біженців не тільки від ракет, а й від економічного колапсу. У європейській політиці посилиться риторика. Ми і так утримуємо українців, досить. Сьогодні нас попереджають прямим текстом. Без рішень щодо російських активів Київ може опинитися в економічній прірві. А економічно слабка Україна – це ідеальний об'єкт для мирного плану, якому неможливо відмовити. У підручнику історії У Ен Ер це кілька сторінок. Там теж все було. І війна, зовнішні союзи, які здавалися рятівниками, боротьба за визнання, Не забувайте всі ці славетні гастролі із Щедриком. А потім втома союзників, геополітичні торги, більші інтереси. Чотири роки – ніщо в масштабі історії. Це один абзац, який зливається в був собі короткий український епізод. Сьогодні ми вже четвертий рік у війні, і є ризик, що через сто років це теж буде один абзац. Україна героїчно боролася, потім великі держави домовилися між собою, частина територій була втрачена. Статус України залишився невизначеним. Це стосується не тільки тих, хто на фронті, це стосується всіх нас. Наших дітей, які сьогодні навчаються в німецьких, польських, французьких школах, нашого статусу, двадцять четвертого параграфу, який прив'язаний до війни. Нашого права колись повернутися не в буферну зону між Р Ф і НАТО, а в нормальну державу. Якщо мирний план закріпить розділену, ослаблену, залежну Україну, наші діти виростатимуть вже не громадянами сильної країни, а діаспорою народу, який знову програв. І от, зна-, і от знаєте, після всього того, що ми сьогодні обговорили, хочеться сказати одну просту річ. Так, новини погані, але це все ще поки що не вирок. Чому в мене все ж таки надія є? Все тут дуже просто. У Сполучених Штатах політика не закінчується на прізвищі Трампа. Вже наступного року, дві тисячі двадцять шостого, проміжні вибори. Кампанія де-факто стартує вже зараз одразу з початку нового року. Республіканці рахують не тільки танки, а й відсотки в опитуваннях. І тут найцікавіше. Всупереч риториці Білого дому, більшість американців хоче, щоб Україна перемогла і підтримує військову допомогу. Останні опитування показують, близько двох третин американців підтримують відправку зброї Україні. І навіть серед республіканців вже більшість за, а не проти. Тобто Трамп сьогодні пробує грати в старий ізоляціонізм, котрий навіть притаманний не республіканській партії, а демократам, тому що ми пам'ятаємо, що з цим йшов колись Обама на вибори. І ми ж також давайте розуміти, що е, ось ця купка некомпетентних в Америці, котра прийшла зараз до влади, вони думають, що вони вигадали ось цей ізоляціонізм і всі ці інтереси, але це ж все було сто років тому. Тому для нас є дуже гарна новина, що їхній власний електорат повернений до України обличчям. Республіканська партія десятиліттями продавала себе як партію сильного Заходу, партію світового шерифа, і зараз усередині неї йде дуже жорсткий внутрішній конфлікт. Одна частина хоче закритися від світу, вона в адміністрації президента, інша ж розуміє, що втеча США з ролі лідера закінчиться катастрофою і для Америки, і для Заходу. І ось в цьому місці з'являється наша маленька, але реальна надія. Години не стільки всемогутності Трампа закінчуються, скільки години його повної безконтрольності.
Республіканська партія просто не дасть йому тепер робити все, що заманеться, як було попередній рік. Чим ближче до виборів, тим менше простору для спонтанних дурних рішень, які можуть зруйнувати не тільки Україну, а й рейтинги самих республіканців. Можливо, зараз наша стратегія дуже проста і дуже болюча. Дотиснути цей період, переждати, перетерпіти, не зламатися, не погодитися на мир на російських умовах і дочекатися моменту, коли американська внутрішня політика почне тиснути на Трампа не менше, ніж сам Трамп зараз тисне і на Україну, і на Європу. Побачимось!